Вже співає знов дзвінок, він нас кличе на урок. Запрошую на урок української літератури у п'ятий клас. І сьогодні буду з вами я, Удод Ірина Володимирівна. Що я пропоную взяти із собою на урок? Гарний настрій, лідерські якості, інтерес до нових знань, барвисту уяву, оптимізм і віру в успіх і вдачу. А зараз прочитайте початкові літери кожного рядка згори донизу, і ви дізнаєтесь, про кого сьогодні буде йти мова на уроці. Так, про Леоніда Івановича Глібова. Тема уроку – особливості поетичних загадок Леоніда Глібова. Хто вона? Хто розмовляє? Хто сестра і брат? Такі загадки ми сьогодні з вами опрацюємо. На уроці ми пригадаємо найважливіші моменти життя Леоніда Івановича Глібова, повторимо, що таке акровірш, будемо вчитися вдумливо читати акровірші, знаходити в них художні засоби і з'ясовувати їхню роль. Будемо розвивати кмітливість, вміння порівнювати, знаходити спільне у різних речах. Пригадайте, що ви знаєте про Леоніда Івановича Глібова. Я пропоную вам пограти у ключові слова. Я вам пропоную слово чи фразу, а ви пов'яжіть їх із біографією Леоніда Івановича Глібова. Отже, Веселий Поділ – це село, в якому народився Леонід Іванович Глібов. Полтавська гімназія. В цьому закладі він навчався з тринадцяти років. Ніжинський ліцей – вищий заклад, в якому навчався не тільки Глібов, а також Гоголь і Гребінка. Євген Гребінка Шевченко. Твори цих авторів надихнули Глібова писати українською мовою. Дідусь Кенер. Під цим псевдонімом приховав своє справжнє ім'я Леонід Іванович. Дзвінок. Саме твори для дітей він друкував у галицькому журналі «Дзвінок». Місто Чернігів відігравало важливу роль у житті Глібова. Він тут провів дуже багато часу і знайшов останній прихисток. Химерний, маленький. Так, так починається віршована загадка, з якою ви ознайомилися на попередньому уроці. Я пропоную вам допомогти мені пригадати жанри творчості, в яких пробував свої сили Леонід Глібов. Невеликий прозовий або віршований твір повчального змісту, героями якого є звірі, люди, рослини чи предмети. Це, подумайте, Байка. Короткий та дотепний опис людей, тварин, предметів, подій, явищ, які треба розпізнати і відгадати. Це загадка. Невеликий прозовий твір, сюжет якого будується на одному чи кількох епізодах із життя одного чи кількох героїв. Оповідання. І останнє, що треба відгадати, невеличкий поетичний твір, який має ритмізовану мову, римовані рядки і передає почуття ліричного героя. Вірш. Молодці! Сьогодні ми поговоримо про оригінальний вид загадок – акровіршів. До речі, ми з дещо подібним зустрілися на початку уроку, коли відгадували слово Глібов. То що ж таке акровірш? Акровірш – це короткий поетичний твір, у якому початкові літери кожного рядка, прочитувані згори вниз, утворюють слово чи фразу. Пам'ятаєте Глібов? Так. Отже, познайомимося з акровіршами Леоніда Івановича. Що за птиця? Між людьми, як пташка в'ється. У людей і їсть, і п'є. Ходить старець, просить, гнеться, а у неї всюди є. Давайте разом з дідусем Кеннером уважно роздивимося на цей невеличкий віршик і з'ясуємо, які художні засоби тут використано. У першому рядку є порівняння. Ану, самі знайдіть його. Правильно, муха порівнюється із пташкою за допомогою сполучника «як». Тут є синоніми. Старець просить, гнеться у третьому рядочку. Здається, комусь доводиться дуже багато працювати або просити, випрошувати. А є такі особи, у яких все є. І тут старець протиставляється мусі. Такий засіб називається протиставлення. Отже, в акровірші «Що за птиця» використано порівняння, синоніми, протиставлення. А ця птиця, ще раз нагадаємо, хто вона? Муха. І ми переходимо до наступної загадки. Хто вона? Лиха зима сховається, а сонечко прогляне, сніжок води злякається, тихенько тануть стане. І здалеку, бистресенько вона до нас прибуде, кому-кому любесенько, а діткам більше буде. Хто прилине до нас здалеку? Хто вона?
Давайте разом з дідусем Кеннером розглянемо цю загадку акровірш і подивимося, які художні засоби використовує поет. Тут також є епітети. Розгляньте, будь ласка, перевіримо. Зима яка? Лиха. Сніг стане тануть як? Тихенько. А вона прибуде як? Бистренько. Лиха, тихенько, бистренько – це і є епітети, які підкреслюють важливі ознаки. Чимало тут метафор, виразів, ужитих у переносному значенні. Зима сховається, сніжок злякається. Ну і оскільки тут мова йде про ластівку, яка приносить на своїх крилах весну, ми до неї ставимося дуже привітно, то доречно використовує поет тут пестливі слова. Сонечко, сніжок, тихенько, бистренько, любесенько. Ось така ластівка прилітає до нас навесні і приносить із собою тепло і радість. А наступна загадка акровірш звучить так. Хто розмовляє? Ой, я бідна удовиця, стала хникать жалібниця. Он калина, їй не так. Кажуть, пісні їй складають, а про мене забувають і ніхто ніде ніяк. Стій лиш, слава не брехуха, обізвалась джеркотуха, розбирає, що і як. От я Славі догодила, кашку діточкам варила, а тобі не вдасться так. Здогадались, хто це? Так, це осока і сорока. А знаєте, як вони виглядають? Я вам зараз це продемонструю. Навіть більше, зараз пропоную вам дізнатися дещо про осоку. Осока гостра отримала свою українську наукову назву завдяки шорстким стеблам і ріжучим листкам. Якщо до неї доторкнутися, можна навіть вколотися чи порізати руки. На цю особливість вказують і деякі народні назви, як от осока різійка, осока різучка, різуха. Ну а зараз я вам пропоную факти про сороку. Чи знали ви, що сорока уникає поселень у високих горах, безлісих рівнинах і густих лісах? Вона охоче селиться поряд з людиною і там, де її не чіпають. Вона стає надзвичайно довірливою і навіть настирливою. Живуть птахи постійними парами. Сороки – одні з найрозумніших птахів. Вони здатні впізнавати себе в дзеркалі. Уявляєте, вони навіть можуть рахувати до чотирьох. Ну, тепер повернемося до нашого віршика.
Придивіться уважно, як змальовує образи осоки і сороки Леонід Глібов, які він добирає до них образи. Осока – це бідна удовиця, жалібниця, від слова «жаліється», яка нарікає на свою долю і безславне існування, ніхто не згадує про неї. Тож, мабуть, доречно, що він, поет, використав у нас образ осоки, у якої похиле листя, яка ніби сумує за чимось. І протиставляється їй сорока, джерхотуха, яка вихваляється своєю славою серед малих діточок. Адже ми всі знаємо дитячу примовку про сороку білобоку, яку, яка діткам кашку варила. А чи вдало Леонід Глібов вибрав образи з такими характерними рисами? Можливо, ви інші образи б вибрали? Якщо ви не погоджуєтеся з цією думкою, ви можете написати це у своєму домашньому завданні. Ну і останній акровірш, з яким ми сьогодні познайомимося, має таку назву «Хто сестра і брат?». Глянь на мене, вітрику, чи гарно прибралась? Рано до схід сонечка росою вмивалась. Є у мене листячко, пахучі квіти, чому ж мені, вітрику, ой чом не радіти? Краще в полі нашому над мене немає, аж до моря славонька про мене літає. Із моєї сипанки смачна страва буде, поливку і масличко дадуть добрі люди. Рівна, сестро милая, нам доля з тобою, обізвався братичок десь за бороною. Скрізь по людях склалася і про мене слава. Он і в полі, вітрику, кипить моя страва. Здогадалися, хто ці брат і сестра? Прочитайте з перших початкових літер. Це гречка і просо. Можливо, ви навіть здогадалися, що за страву можуть зварити із проса. Цією стравою колись смакували козаки. Це козацький куліш. Ми не будемо з вами розбирати зараз художні засоби. Це ви зробите в домашньому завданні. Тож підіб'ємо підсумки. Ми сьогодні пригадали найважливіше з життя Леоніда Івановича Глібова, пригадали, що таке акровірш, читали акровірші, знаходили в них художні засоби, з'ясовували їхню роль. Ми молодці! Ну і давайте перевіримо свої знання. Кого порівнює Леонід Глібов із удовицею жалібницею? Муху, осоку, гречку чи ластівку?
Осоку. Наступне завдання. Які акровірші Леоніда Глібова побудовані у формі діалогу? Пригадайте, що за птиця, хто вона, хто розмовляє, хто сестра і брат. Можливо, тут не одна відповідь правильна. Хто сестра і брат і хто розмовляє? Ну, а в цьому запитанні уже є підказки. Хто із персонажів акровіршів вихвалявся своєю славою? Просо, ластівка, осока, сорока і гречка. Ви вже бачите, що вихвалялися сорока, гречка, а можливо хтось іще з цих персонажів вихвалявся своєю славою? Це просо. Сподіваюся, що ви все відгадали, ви справжні молодці. І запишіть, будь ласка, завдання додому або запам'ятайте. Вам треба буде навчитися артистично читати акровірші. Запишіть у свої зошити художні засоби, які використав Леонід Глібов в акровірші «Хто сестра і брат». Ну і завдання для творчих дітей – придумати власні два акровірші, використовуючи епітети і порівняння. Я вам дякую за увагу. До нових зустрічей, яскравих мандрівок країною знань!